Друзі, всім привіт! Доброго ранку! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні в нас останній день весни, переддень початку літа, і мені захотілося впровадити новий ритуал в своє життя <laughs> заміське. Зараз вам покажу, який. 7 ранку на годиннику, і я встала не для того, аби щось робити в теплиці, а от швиденько помила голову і хочу зараз походити по ранковій росі. Босими ногами.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Після легенької розминки і такої терапії для ніг ранковою росою обов'язково треба одягнути теплі шкарпетки, тоді ноги так аж пашуть, так горять, дуже гарні відчуття, приємні. Посиділа кілька хвилин, випила ранкову каву, заїла полуницями і пішла на інспекцію саду. Це теж один з моїх ранкових ритуалів. Дуже люблю ось так в тишині, поки сама пройтися і подивитися, що нового за ніч тут сталося.
Well then, why?
Звісно, не забути зайти в теплицю, привітатись з помідорами, подивитись, що тут, як і до чого. Щоранку все змінюється і можна тепер розпочинати свій день.
Недовго ми гуляли, ні? Нарвали трави, хтось проснувся і плакав. Добре, що можна встати, вийти на поріг, поплакати, гукнути маму. І мама є? Є? Йдемо готувати сніданок. Сьогодні на сніданок готую вафлі. Роблю це вкрай рідко, бо трохи займає часу приготування вафель, і зазвичай це такий сніданок у нас може бути на вихідні. Також в переважній більшості вафлі я готую солодкими, але сьогодні мені захотілося, власне, солоних вафель з сиром. У мене була моцарела і, власне, готую з неї. Усі точні пропорції напишу в описі до відео, бо трохи щось додавала, забирала. Рецепт був такий довільний, але виявився досить вдалим і вафлі вийшли пухкими і хрумкими. Ну, але щоб ви орієнтувалися, тут йде яйце, молоко, борошно, розпушувач, трішки цукру і солі, ну це залежно, які вафлі ви готуєте, і ще я додавала сир. Зазвичай я, до речі, вафлі також готую весь час на сметані. Це було вперше на молоці, і вони мені здалися більш легшими, такими незабитими. Ну, смачно, буду тепер тільки за таким рецептом готувати. Начинка може бути довільна. Що маєте, те додаєте. У мене багато редиски, зелені. Взагалі в нас дуже хороший урожай редиски цього року, і ми її їмо на сніданок, обід і вечерю. Додаю до всього, що би ми не їли, навіть коли просто, наприклад, на обід суп, то також в нас є в прикуску така нарізка з редиски. Мої вафлі готові, і я просто все це викладаю зверху, трішки вершкового масла можна замінити на якийсь сир, наприклад, такий по типу Філадельфії. І додаю якісь овочі, і в мене ще було яйце пашот. Ось такий смачний сніданок. Як на мене, трохи задовго <laughs> його готувати. Можна було би, я люблю на сніданок готувати щось швидше, але коли ось вихідний і є трохи часу, то можна себе і таким побалувати. Просто подивіться, як це гарно виглядає, ця краса кольорів, зелені на тарілці, ну вже спонукає це все з'їсти.
Сьогодні для мене таке дуже щемливе відео починаю знімати. Ми вирішили розібрати дитяче ось це ліжечко, колиску, яка була в нас спершу для старшого сина, потім меншенький в ній спав. Зараз практично ні один, ні другий в ній не спить, воно тільки займає місце і є для нас складом речей, подушок, постілі, іграшок і все, що нема де поставити, завжди закидається туди. І ми вирішили його просто розібрати. І, знаєте, мені так аж трохи сльози наверталися на очі, коли ми це робили, бо <laughs> все-таки прийшло розуміння, що діти ростуть, виростають. А я пам'ятаю, як ми тільки купили це ліжечко, це було одне з перших наших покупок в цю кімнату. У нас було тільки наше ліжко і ось це дитяче. Тривалий час воно стояло складеним, бо ми чекали народження малюка, ми купили його завчасно, і ми мали такі <laughs> великі сподівання на наше таке <laughs> сімейне життя, на наше батьківство. Тому для мене зараз це дуже такі щемливі кадри, коли ми це все розбираємо. І знаєте, я тут задумалась, чи взагалі варто купляти ось таку колиску, ліжечко для немовлят. Мабуть, на перші місяці так, але не до 3 років так точно. Це ліжечко розраховане до 3 років, має розмір 60 на 120, ну якби повноцінно тут дитина комфортно себе почуває навіть в трирічному віці, навіть пізніше, коли вже зняти бортики, дитина може собі вилазити сама. Але мої діти там не спали довго. Перші місяці так, бо я мала наснагу і натхнення їх туди перекладати, а далі мені було легше, коли дитина спала біля мене. І зараз менший син спить весь час зі мною, а старший сам частково, а частково з бабусею або з чоловіком. І ось ми з цього кута переставили ліжечко, те, що ми мали для старшого сина, воно таке зростаюче, його можна розкласти, і ми хочемо його ось в це місце помістити. Тут прибрала трохи, можете помітити, що в мене новий пилосос, <laughs> про який я давно мріяла, але поки вам його ще не показую, не розказую, до кінця хочу вивчити весь його функціонал. І ось це ліжечко, воно так розкладається, там ламелі також збільшуються. Вже непотрібним залишається ось цей матрасик. Ну, я все зберігаю, в нас є горище, є куди це все складати. Можливо, комусь ще знадобиться. Діти активно допомагають, для них взагалі ось ця робота з татом, щось сверлити, крутити. Ну, я думаю, в кого хлопці, <laughs> той мене зрозуміє. І навіть меншенький, просто подивіться, як серйозно тримає шуруповерт і щось крутить. Ось таким великим робиться це ліжко, ну як великим, повноцінним. Його розмір виходить 80 на 2, тобто нормальне підліткове ліжко. Здається, я неодноразово вам вже про це говорила, і ось нарешті ми використали його так, як було призначено, повністю його розклали.
Так, <clears throat> ось так ми розмістилися. <laughs> Зараз це трохи виглядає як Ми називаємо це лікарня, бо так ліжка стоять, але іншого варіанту у нас поки що немає. Мусимо ми якось так розміститись наразі. Я сплю на цьому ліжку з меншим сином, чоловік з старшим. Ну, чоловік часом до нас переходить, але менший дуже копається, тому, власне, ми заради чоловіка розклали це ліжко, аби <clears throat> було йому комфортніше спати, бо, якщо ви пам'ятаєте, раніше це ліжечко було ось таких розмірів. Це першопочатковий його розмір, і потім можна було по росту дитини додавати ось одну секцію і другу. Тут і ламелі так само розкладаються по секціях. Ось бачите, так прикручувалися ці частинки. Одна, друга, якби зростало так ліжко разом з дитиною. Ну, у нас вийшло великий скачок росту. Так, нічого не застеляла, бо зараз буду ще постіль міняти. Це ліжечко з Ікеї, вже не раз говорила, а ось це ліжко ми робили самі. <laughs> Це наші перші меблі в цій кімнаті, ось це ліжко і цей комод. Так, до слова, їм вже майже 5 років. І <laughs> нічого не сталося, нічого не є. Ну, варто було б перефарбувати, мабуть, але то не зараз. Так, ці тумбочки звідси заберемо, вони тут геть не пасують і вони можуть впасти, боюсь, там за дітей. От. Ну, якби простору стало, мені здається, більше, ну, бо все-таки ми винесли одне ліжечко, але ця стіна дуже гола, проситься на неї щось. Можливо, я зроблю якусь таку фотогалерею. Ну, правда, всі кажуть, що я хочу з хати музей зробити, ну, не знаю, <laughs> щось мені сюди бракує. Скажімо, це не найкращий варіант, але добре, що хоч так. Виходимо з тих умов, які в нас є. Дуже нам бракує ще однієї кімнати, але маємо, що маємо. Тому якби я тут <laughs> не хвалюся якимись дизайнерськими рішеннями, їх тут абсолютно немає, бо маємо такі умови, скажімо. Ще нас чекає це, це, це і три ящика під ліжком, які треба розібрати. І я вирішила дітям залишити реально мінімум іграшок, бо зараз це просто спосіб робити в хаті безлад. Вони ними толком не бавляться, а просто розкидають. А коли в них є там дві машинки і набір Лего, то хоча б якийсь є толк і зміст в тих іграх. І взагалі вони зараз більше бавляться на вулиці або будують барикади з подушок, ковдри. Таке. Словом, іграшок їм стільки не треба. Так, одна з причин, чому у нас в хаті завжди брудно.
Максим, ти чого до хати прийшов? Каже, бо мені на вулиці жарко, а в хаті прохолодно. До речі, те, що ми утеплили фасад мінеральною ватою, це насправді так вирішило питання от терморегуляції в будинку. Взимку було тепло, а зараз реально прохолодно і з відкритими вікнами все, але дуже, дуже комфортна температура зараз в хаті. Та, Максим? Навіть пси не виходять. Ти брудний пес. Ти брудний пес. Брудний пес. Кажуть, що в кадрі завжди тільки один песик. Каже, бо ми сваримося, ми не хочемо двоє разом бути. Так? Гульвіса пропав. Тиждень жив сусідського пса в буді. Ну, як в пса? В дівчинки пса, так? Я собі там пішов на тиждень, тусувався. Тільки приходив додому поїсти, попити і назад на кавалерку. От такі у нас перипетії.
І беруся міняти постіль, поки що все знімаю, все буду прати, навіть те, чим вже не планую користуватися, мається на увазі дитячий комплект, бо і ковдра вже малесенька буде, і наволочка, простинь, все, що було з маленького ліжечка, я все одно буду прати і відправляю на зберігання, на горище. Підпишу все, у мене там на горищі є, насправді ще треба все розбирати, є купа теж роботи. А тим часом пилосошу матрас. Як ви вже знаєте, я матраси завжди накриваю ось таким непромокним наматрасником, таким простирадлом на резинці, воно з однієї сторони якби прорезинене, і тільки завдяки цьому мені вдалося вберегти за 5 років цей матрас в ідеальному стані. Це і з дітками двома, з привчанням їх до туалету, і з грудним вигодовуванням. Словом, якби в мене не було цього наматрасника, матрас можна було б викинути вже дуже-дуже давно. Те саме стосується і дитячого ліжечка, і колиски. Всюди я не шкодую грошей і купляю, власне, ось такі наматрасники. Це дійсно в результаті економить ваші гроші на купівлю нового матрасу.
Так, супер вчасно прийшла мені моє замовлення з Ікеї. Ось я замовила спеціально собі таку літню постіль. Я хотіла іншу, але її не було в наявності, то взяла вже яку було. Це, до речі, була досить дешева. Вона така тоненька, але мені дуже сподобався принт і на літо мені стане саме такою. Це 2 на 2 і дві наволочки по 50 на 60. На дитяче ось це ліжечко я взяла 150 на 2, і тут йде тільки одна подушка, одна наволочка 50 на 60. Ось такий принт. І на дитяче взяла ще ось такий дуже гарне м'ягесеньке На матрасник, ну, простирадло на резинці, 80 на 2. Ось дуже класні кольори, думаю, що буде гарно. І взяла дитині подушку і ковдру. Брала таку, як і в нас, з ліоцелем, єдине, що меншого розміру 150 на 2. Довго консультувалася з продавчиною і, власне, рада, що вона мені порадила саме такий варіант, от взяти ковдру зимову. Бо, ну, ніби зараз літо, якби нашу нам зимову ковдру, але без літньої ковдри обійтись можна, а без зимової ніяк. Тому, якщо не буде треба, будемо просто якимось покривалом накриватися, а на зиму нехай буде, ну, все-таки це річ. Брала теж з ліоцелем, я таку, от в нас є двохспальна 2 на 2, а цю взяла 150 на 2. Півторачку. Так, і ще, це вже не стосується постелі, але замовила собі ще два контейнери для зберігання з серії 365+.
Як завжди, замовляла товари IKEA в Мар'яни, це посередник з Луцька, який привозить товари з польських магазинів. Завжди замовляю лише там, бо там мені найкраща ціна, найшвидше і найзручніше якось обслуговують. Ну, звикла я, словом, замовляти там. Знаю, у Львові є багато таких посередників, але якось ми вже спрацювалися і постійно замовляю лише там, мені так найзручніше. Звісно, залишу для вас посилання в описі до відео, в неї є і Viber-група, і сторінка в Інстаграмі. Як бачите, усі етикетки я відрізаю одразу, бо якщо не зробити цього одразу, то потім все не доходять руки, немає ножниць під руками. Я завжди це роблю одразу. Зазвичай постіль я таку куповану спершу перу, а тоді одягаю. Але мені дуже хотілося вже все це подивитися, як буде виглядати цей принт, і один, і другий, тому я все одразу оділа. Не знаю, може потім знімлю і <laughs> поперу ще. Хоча вся постіль була запакована, не знаю, краще, мабуть, все-таки буде попрати. Взагалі, я колись говорила, що я посудний маньяк, але ні, в мене є ще один пунктик – це постіль. Я просто обожнюю нову постіль і гарну, красиву постіль, і ще щоб вона по кольорах підходила. Подивіться, як гарно виглядають ось ці листочки. Якщо чесно, я навіть не сподівалася, що ця постіль буде настільки літньою, настільки настроєвою і так гарно тут впишеться. Я думала, вона буде, знаєте, так трохи рябіти в очах, але ні, дуже класно, дуже гарно, мені дуже сподобалось. Єдине, що я шкодую, не докупила до неї простирадло, у мене таке от рожеве, воно тут не дуже пасує, але поки хай буде таке, маю ще темно-сіре, воно тут буде краще.
І ось це дитяче ліжечко, ну, не зовсім <laughs> дитяче, менше, будемо говорити, менше ліжко, теж дуже гарна постіль. Ця постіль була трішки дорожча, але вона і по якості краще відчувається. Ну і в Ікеї, мені завжди здається, ось так співвідношення ціна і якість дуже відповідають. В будь-якому випадку я дуже задоволена покупками, навіть не хочеться цю постіль зверху покривалом накривати.
Розкривай. Раз, два, три, чотири. Ого!
Хто слідкує за мною в Інстаграм, то знає, що минулого тижня у мого чоловіка був день народження, і ось я нарешті зробила йому такий справжній чоловічий подарунок. Набір з інструментами, інструменти і насадки, тут є безліч всього. Я думаю, що практично все, що потрібно мати для такого домашнього користування. Взяла від фірми APRO. Ви знаєте, що в мене є мийка високого тиску від цієї фірми. Дуже вона мені сподобалась, гарно себе зарекомендувала у співвідношенні ціна-якість. Я дуже задоволена і вирішила, власне, від цієї ж фірми замовити собі, ну як собі, чоловікові набір інструментів. Але, <laughs> як виявилося, цей набір був не зовсім для чоловіка, бо діти тут активно його випробовували. Це була забавка на цілий вечір. <laughs> Я не знаю, чому їм це так сподобалося, чи настільки хочеться їм долучатися до світу дорослих, <laughs> чи як. Ну, словом, вони тут забавлялися весь вечір. Щасливі були і діти, і чоловік. І якщо ви також не знаєте, що подарувати своєму чоловіку, то ось вам ідея. Я думаю, що такий подарунок можна зробити і колезі по роботі, і братові, і татові. Словом, дуже класний варіант. І подивіться просто на якість. Ну, я задоволена на всі 100%. <laughs> Сподіваюся, довго прослужить. І, ну, сказав чоловік, що тут такий базовий набір інструментів є, все, що потрібно, всі насадки, викрутки, біти, не знаю, як правильно все це називається, навіть є молоток, розвідний ключ. Словом, я думаю, що достатньо, аби дати лад в своєму домі самостійно, без допомоги якихось майстрів. А мої маленькі майстри тут активно цим всім користувались, бавились. Щастя було <laughs> повна хата. Насправді вибрати ось такий набір було не зовсім просто, бо на сайті APRO їх є велика кількість для різного призначення, з різною кількістю елементів, і треба було трохи посидіти, почитати, аби щось обрати. Але я дуже задоволена, що обрала саме такий подарунок для чоловіка. Бо мені здається, що як кожна справжня жінка мріє про мільйон наборів з посудом, так само для чоловіка мати ось такий набір з інструментами – це просто за щастя. Словом, залишаю вам посилання на цей набір в описі до відео. Переходьте, обирайте. Думаю, ваші чоловіки також будуть задоволені з такого подарунка.
І як би це не дивно звучало, але саме в цей день нам ці інструменти і знадобилися. У нас згорів бойлер. Неприємність ще та, жити без бойлера така собі історія, коли немає гарячої води з двома дітьми. Не знаю, чому він згорів, ми так і не зрозуміли причини, бо це сталося, ну, якби чисто так випадково і несподівано. Не було якогось там надмірного перенавантаження чи перебоїв у електропостачанні. Не знаю, в чому причина, але він от просто зашипів, задимів і ось такі чорні дроти залишилися. Тому довелось купити новий.
Так, ми купили ось такий Атлантик з Wi-Fi. Не знаю, <laughs> для чого нам цей Wi-Fi. Тут що, він плоский, і головна його фішка, як на мене, в тому, що його можна вішати не ось так вертикально, а горизонтально. І у нас там є таке місце, де нам би дуже пасувало для економії місця. Не знаю, чи ми самі справимось, але будемо пробувати.
Зрештою, найбільша складність була не встановити новий бойлер, а зняти старий. Він був дуже важкий, дуже довго ми з нього зливали воду. Добре, що були <laughs> ось ці інструменти, які допомогли нам повідкручувати все, що потрібно. Звісно, це можна було робити якось іншим способом, але коли інструменти, це робиться все простіше, швидше, легше. Тому я завжди говорю, що інструменти вирішують дуже-дуже багато питань. Ось так бачите, як в нас все тут погоріло, такі чорні дроти залишилися. І, ну, не знаю, можливо, можна було щось і відремонтувати, але сюди до нас майстер ніякий не приїде. Знімати, вести, потім привозити назад, ну, це теж не дуже просто, не дуже швидко і по грошах, мабуть, вийшло б не набагато дешевше. Тому ми купили новий бойлер. Ну і взагалі нам треба було вже новий, <laughs> і просто подивіться, що тепер робиться в хаті знову. Я тільки все прибрала після перестановки, і в цей же ж день ми ось тут встановлювали бойлер, і знову вся хата перевернута. Армагеддон продовжується. Сподіваюся, на цьому воно вже і закінчиться. Є детальна інструкція, як все монтувати. Я дуже люблю, до речі, коли інструкції ось такі ілюстративні, не пише там і книжка на 500 сторінок різними мовами, а просто картинками намалювали і на будь-якій мові для будь-якої країни це зрозуміло. Мені здається, це найкращий підхід у такій інструкції для монтажу. Зрештою, нам немає що нарікати на старий бойлер, бо він нам відслужив 5 років, і ми купляли його найдешевший, який був тоді на ринку, просто щоб нам по об'єму там 100 літрів підходив. Тому якби ми <laughs> без якихось там страшних страждань прощаємося з ним і будемо встановлювати новий. Не вийшло нам, до речі, встановити його ось так горизонтально, як ми хотіли, трішки він нам таки не помістився, і там ще був нюанс з тим, як підвести труби, тому вирішили повісити на те саме місце, де був старий бойлер.
Ось такі у нас вийшли ремонтно-будівельні вихідні. Добре, що чоловік був вдома, міг це все зробити, бо насправді без бойлера це страшна халепа і важко виживати. В результаті ми впоралися, ще й довелося прибрати все в гардеробній, перебрати, що також мене <laughs> дуже тішить, правда, пішло в мене на це півдня. Але ось такий маємо результат, все встановили, все працює без проблем, а головне, цей бойлер абсолютно безшумний, взагалі немає ніякого шуму. Там той, що в нас був, він гудів як чайник, дійсно, коли грівся, то було його дуже чути. Також збоку я тут ще свою док-станцію для пилососа повісила, в наступних відео вже, мабуть, розповім вам про свій новий пилосос. І ось такі справи. На цьому, друзі, буду з вами прощатися. Дякую, що провели цей час зі мною. Зустрінемося з вами зовсім скоро у нових відео. Всім па-па, дякую за перегляд, дякую за вашу активність під кожним відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, якщо відео вам сподобалось або було корисним. Дякую усім, гарного настрою, мирного неба, па-па!
Creating an imaginary picture. Usually.